Друзі, всім hello, ви на каналі GLEBAS. Дивилися колись канал Містер Макс? Я думаю, що так. Так от, Містер Макс, популярний відеоблогер, назбирав двадцять п'ять мільйонів підписників в Ютубі. Назбирав свою популярність благодаря відео про влоги, іграшки та інше. В составі було чотири людини: Макс, Катя, Батя і їхня мама за камерою. Саме найпопулярніше відео назбирало півмільярда перегляда. В цьому ролику я розкажу, як містер Макс впав в дві тисячі двадцять четвертому році. Це правда те, що містер Макс робив колаб з Boys and Toys. Ну і звичайно, кого він піддержує, Росію чи Україну. Сьогодні ми дізнаємося про все. Поїхали! Давайте повернемось в дві тисячі чотирнадцятий рік. Містер Макс знімав тоді всі роки іграшки і назбирав чотири мільярда перегляда та більше чотирьох мільйонів підписників. Потім в дві тисячі сімнадцятому році почав знімати влоги і по сей день їх знімає. І він назбирав більше десяти мільярдів переглядів та більше двадцяти мільйонів підписників. Але зараз за один рік він збирає тільки один мільйонів підписників та півмільярда перегляда. Коротше, одним словом, впав. Я, до речі, замітив, що раніше кожне його відео набирало більше п'ятдесяти мільйонів переглядів, а деякі навіть і сто. А зараз його відео набирають максимум один мільйон переглядів. Ну, коротше, якось так. Ви, мабуть, запитаєте, а що ж там з їхніми соцсетями? Ну і соцсеті є тільки Інстаграм. Але там тільки фотки і нічого там цікавого нема. А зараз буде моя любима тема відношення до Росії та України. В кінці лютого дві тисячі двадцять другого року на всіх каналах Містер Макс, Кіті та інших вийшло відео, що вони за мір. Після цього звернення пропадають на місяць і повертаються в середині березня. Одним словом, вони українці. До речі, в дві тисячі сімнадцятому році, коли вони назбирали гроші з Ютуба, вони переїхали з Одеси до Лондона і по сей день там живуть. Але чи повернуться в Україну колись, я хз. Але в деяких роликах вони кажуть, що вони скучають за Україною і надіюся, що так і станеться. Що про Росію? В Росії ніколи не жили та ніколи її не піддержували. Ну, якось так. Ви, мабуть, запитаєте, що вони зараз роблять? Зараз містер Макс ходить до лондонської школи та до сих пір знімає відео. І також я забув сказати, чого він впав в дві тисячі двадцять четвертому році. Давайте я напомню, що на нього підписалося за весь період двадцять п'ять мільйонів підписників. І логічно, що ті підписники, які підписалися на нього років п'ять назад, вже виросли з контенту, і їм вже стало нецікаво їх дивитися. Що про колаби? Чесно, я не бачив на каналі Містер Макс та інших його каналах, щоб були колаби з різними блогерами. Але якщо зайти на канал Boys and Toys, то можна побачити, що три місяці тому в цьому ролику була присутня міс Кітті, тобто сестра містера Макса.
Да, там не було містера Макса, але ми його сестру добавимо в цей ролик. Ну і це кінець цього відео. Дякую, що подивилися це відео. Набираємо десять лайків, і я публікую нове відео. Всім дякую, всім па-па!